Літо скінчилось і настала романтична осінь. Вересень грайливо розкинув свої барви. Навкруги все змінюється. Ночі стають прохолоднішими, а ранки свіжішими. Вересень – справжній жартівник, бо щоденно й працьовито розфарбовує природу. Приходять дощі та не змивають ці яскраві фарби, а тільки роблять все навкруги яскравішим. Як же гарно восени! Айстра альпійська – це багаторічна рослина з бузково-фіолетовими квітами. Квітне вона в серпні-вересні та до морозів. Її назва походить від грецького слова, яке в перекладі означає зірка. А й справді, суцвіття айстри нагадує красиво багатопроменеву зірку. А ось цей декоративний квітучий чагарник – гептокодіум. Рослина росте до трьох метрів заввишки, квіти маленькі, зібрані у суцвіття, мають тонкий аромат, квітне рясно у вересні, родом з Китаю. В основному сьогодні цей вид росте в ботанічних садах. Його унікальність – забарвлення пелюсток. Під час цвітіння вони білі, а пізніше набувають інтенсивний червоний колір. Здалека нагадують грони бузку і зберігаються в такому вигляді до морозів. А ось літня спірея японська, дуже красивий кущ. Період цвітіння триває все літо. В цей час чагарник радує око рожево-червоними квітами, а після стрижки знову зацвітає у вересні, що ми з вами спостерігаємо. Декоративно виглядає і у формі кулі, і у формі живоплоту. Ароматний алісум являє собою трав'янисту рослину, є справжньою прикрасою квітника. Алісум вважається прекрасним медоносом. Аромат меду поширюється по всій ділянці. У природі є справжні фруктові кактуси, які приносять непогані врожаї, деякі з них вирощують навіть як садові. Плоди великих опунцій, цереусів, наприклад, у Мексиці популярніші за яблука. Екзотична опунція зовсім незвична для наших країв, але й у нас почуває себе непогано. Рясно квітне влітку та дарує вересні дивовижні плоди. Калина зморшкувата навесні радувала нас великими білими щитковидними суцвіттями, а зараз їстівними плодами. Спочатку вони червоного кольору, а при повному дозріванні набувають чорного забарвлення. Осінь – це період споглядання і роздумів. Натхнення ностальгії – прекрасна, але трохи сумна пора.